Ще одне оновлення на сьогодні. Opel Insignia поступила до нас в продаж. Автомобіль 2014 року в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, омивачі фар, легкосплавні диски, задні парктроніки. Покажу вам вигляд по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, центральний замок, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль. Електроручник, шестиступенева механічна коробка перемикання передач з двигуном на 2 літра дизель. Має підігрів керма, сенсорний двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ось таку велику мультимедійну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями, екорежим. По пробігу у нас 179 тисяч, салончик в збереженому стані. Автомобіль має просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів. І так як він в універсалі, має вмісткий багажний відсік. Тому хто собі шукає таку автівочку, звертайтесь. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.